Привіт, день 66, 66 кейс відкриваємо. Ми таки не добили 200 підписників, але не біда. Продовжуємо далі, добиваємо підписників. Давайте вже 500, хоча б до кінця літа. 500 підписників, нова ціль. Сергійко попросив відкрити ТАПКОМ. Ну що ж, спробуємо відкрити ТАПКОМ, не знаю, що це буде. Гейб, ти така скотина. Ніфіга не видаєш. Давайте, тапок. Прокрутик. У мене сьогодні гарний настрій на синьку. <laughs> Блін, я не маю сил, чесно, понівечено в боях. Ех, за що мені таке навіть прокрут гавніцо? Тупо синька, навіть фіолки вже не випадають останнім часом. Одна фіолка за тиждень. Більше тижня. Що ж, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Добиваємо 500 підписників до кінця літа. Всім дякую за перегляд. До завтра.